Вітаю вболівальників з перемогою. Важлива перемога. І будемо відвертими, рахунок не відображає порядок дій на футбольному полі. Ми, коли розбирали гру команди «Оболонь», ми робили акценти на діях і на взаємодіях, і переміщенні гравців. І десь в цьому плані мали більш організованіше грати в першу чергу в фазах, коли ми контролювали м'яч і коли втрачали, ми правильно повинні були розташовуватися на футбольному полі. Були в цьому плані недопрацювання, як наслідок давали можливість проходити в стрімкі контратаки і могли пропустити на початку гри. Тому нам створили певні проблеми, будемо відверті. Добре, що спрацювало напрацювання при організації штрафного удару. Це домашня така заготовка. І вона вплинула на наші дії. В перерві ми зробили деякі зауваження. В принципі, результатом я задоволений, до якості гри в мене є питання.